Ми вже подивилися з вами і зрозуміли, що нас чекає у двадцять п'ятому році. І я тут на сцені стою для того, щоб ми з вами занурились у концепцію, яку ми дотримуємось при створенні продуктових інновацій, тому що це для нас дійсно важливо. І двадцять років вже у нас є певна продуктова стратегія, що для нас важливо в продукції. Ну, по-перше, це дієвість формул, це ефективність, це результат. Продукт – це про результат. Це завжди для нас було важливо. Що ми для цього робили? Ми залучали до розробок саме експертне коло науковців, лікарів, заклади наукові і медичні. Це для нас важливо, і ми завжди в цьому напрямку рухались. По-друге, що для нас було дуже важливо, те, щоб продукти не наносили шкоди в пролонгованій перспективі. Про що мова? Що не завжди дієві продукти, вони безпечні. І сьогодні ми живемо в такому часу, коли ліки, вони допомагають, вони через п'ятнадцять хвилин у нас не буде боліти голова, але нам не дуже подобається читати побічні явища, і ми розуміємо, що якщо ми будемо зловживати ліками, то це дуже погано буде впливати на наше здоров'я. Я хочу сказати, що сьогодні дуже багато продуктів і на ринку України, які мають дуже різні домішки, дуже різний склад. І якщо казати про лінійку для дому, якщо казати лінійку по догляду за собою, ми не розуміємо, яким чином, чи вони будуть впливати на наше здоров'я через рік, через десять. Ми, коли використовуємо щось для догляду обличчя, я хочу сказати, там так багато всього, дуже багато різних інгредієнтів, що через десять років можуть негативно повпливати на зір, через двадцять, через там років можуть негативно повпливати на нашу пам'ять, тому що вже є дослідження, що ці інгредієнти, вони можуть накопичуватися в очах, в мозку. І все це не про нас. І для того, щоб убезпечити наших клієнтів, наша друга стратегія – це було використовувати виключно натуральні рослинні інгредієнти для того, щоб забезпечити безпечність споживання е, через роки. І в цьому році нашою стратегією стала те, що ви вже бачили. Ми хочемо поєднати дієвість формул, ми хочемо поєднати безпечність споживання, ми хочемо, щоб наші споживачі, вони відчували позитивні емоції, щоб вони відчували радість, щоб вони відчували щастя, щоб вони відчували насолоду від споживання продукції компанії CHOICE. Яким чином ми це робимо? Що ми використали в цьому напрямку? Ми використовували аромамолекули.
І є два джерела аромамолекул – це натуральне і штучне. Штучні аромамолекули, вони можуть бути фантазійні, про що мова, що ну, таких немає в природі, і вони можуть бути ідентичні натуральному. Є певні переваги використання таких ароматизаторів. Ну, це дуже дешево, ну, те, що виробникам подобається, це дуже стабільно. Але є певні ризики, і дуже багато є досліджень, які вказують, що штучні ароматизатори негативно впливають на ендокринну, гормональну і репродуктивну систему. Професор Лапшин Володимир Федорович, він казав, що в Україні не дуже гарна статистика щодо молодих пар, і більше п'ятдесят відсотків молодих пар не можуть самі мати дітей. Два роки тому я подивилася такий цікавий дуже документальний фільм, і там була науковиця, яка досліджувала, яким чином штучні ароматизатори можуть впливати на репродуктивне здоров'я людини. Це її теж стосується, тому що вони, а саме чоловік, не міг мати дітей. І вони відмовились від використання будь-яких продуктів, які мають штучний аромат, і через шість років вони змогли самі мати дитину. Тобто для нас в цьому напрямку була дуже зрозуміла ідея, саме які аромамолекули ми будемо використовувати, виключно натурального джерела. Ну а ми для нас ще взяли вищу планку і використовуємо не тільки натуральні аромамолекули, а ще й носії цих аромамолекул ми обирали для себе натуральні, тому що дуже багато натуральних ароматизаторів в якості носія мають продукт нафтопереробки пропіленгліколю. Тобто ми за натуральність, ми за те, щоб поєднувати емоції, задоволення, насолоду без шкоди для здоров'я. Я впевнена, я просто впевнена, що вони, а саме наша колекція Mood, подобається вам. Подобається? Я не знаю, як ви, але у мене всі три стоять в моїй ванні. І це так цікаво, коли як я вибираю, що ж саме хочу я сьогодні використати. І кожного разу я обираю якийсь там аромат під свій настрій, чи я хочу собі створити цей настрій. І я дійсно я сама отримую насолоду і задоволення від користання цієї лінійки. А хто бачив свої пакуночки, подаруночки? Да. А кому попало другий смак, який не куштували? Це тірамісу. Ми хотіли, щоб ви мали таку нагоду скуштувати, спробувати нові наші юмі. Ми його назвали юмі схудненням з чудовими смаками, натуральними смаками. На вас чекає ще один смак, який ми вже затвердили. Це він теж неймовірний. Пакування буде інше, це просто ми хотіли для вас зробити такий приємний подарунок, щоб ви вже знали, про що мова і як вони будуть виглядати.
Наступне, що нас чекає і яким концептом ми керувалися, підход, який ми мали в цьому напрямку, це вітамінно-мінеральні комплекси для дітей, жінок і чоловіків. Я хочу сказати, що сьогодні важливість вітамінів і мінералів, вона безперечна. Нікого не треба переконувати, що треба пити вітаміни, що вони важливі для здоров'я, тому що всі про це знають. І що ми маємо на ринку? Ми маємо велику кількість пропозицій вітамінно-мінеральних преміксів. Дуже велику. При тому, що цікаво, що ціни від двохсот п'ятдесяти до п'яти тисяч гривень. І коли ми аналізували склад різних вітамінно-мінеральних преміксів, що ми бачили? Ми бачимо, що це, по суті, однакові суміші від десяти до тридцяти різних, нічим не пов'язаних один з одним вітамінів і мінералів. При тому, що незрозуміло, яке джерело вітаміну, чи воно натуральне, чи воно синтетичне, форми мінералів, які не засвоюються, в кількості, яка набагато перевищує рекомендоване дозування, в десять, в сто, деякі в тисячу раз. І яким чином це може впливати, і деякі кажуть, що є впливання на печінку, тому що печінка, вона теж реагує, нехай це вітамін, якщо це синтетичний вітамін, який переважає там в тисячу раз або в сто раз більше, ніж рекомендовано, все воно має ну, негативний вплив на печінку. З іншого боку, ми бачимо, що дуже популярність набуває сьогодні тренд на ботанічні інгредієнти комплексного впливу. Тому наші продукти – це будуть молекули вітамінів і мінералів, які будуть мати виключно ботанічне походження. Про що це? Це стандартизовані по кількості вітамінів і мінералів органічні та натуральні екстракти рослинного походження. В чому є перевага саме таких вітамінно-мінеральних комплексів? Це стовідсоткова інтеграція в клітину людини, тому що молекули вітамінів і мінералів, вони знаходяться вбудовано в єдину органічну структуру. Це є як їжа, тому вона сприймається нашим організмом дуже добре. Сьогодні на той день, який ми будемо навчати про ці продукти, у нас буде вебінари, у нас буде дуже багато клінічних досліджень. І ті, хто мають певні труднощі з залізом, ту сировину, що ми використовуємо, там клінічні дослідження саме по залізу, що є біодоступність цих продуктів. По-друге, це стабільність вітамінів. Саме складне в преміксах вітамінно-мінеральних – це стабілізувати активність вітамінів, тому що вони дуже слабкі, на них все впливає.
Коли вони знаходяться в одній органічній структурі з софакторами і з другими сонутрієтами, з антиоксидантами, це їх стабілізує, це робить їх активними. І, і таким чином, я можу сказати, що це стопроцентна ефективність. В малих дозах не потрібно буде там використовувати ікс сто, ікс тисячу для того, щоб воно засвоїлося, для того, щоб воно почало працювати. Тому що сама ця молекула, ці екстракти рослинні, вони таким чином зроблені, що організму дуже легко це засвоювати, і це все буде стабілізуватися, і вони всі залишаться в активній формі. Наступне – це нова така сторінка в продуктових інновацій by Choice Manufaktura. Це anti-age management, концепція контролю віку. Про що мова? Ми маємо дуже багато наукових відкриттів. І що це дає світу? Це дає світу так званих хакерів старіння. Про що це мова? Це мова про інноваційні активні молекули чи технології, які мають змогу уповільнювати процеси старіння на клітинному рівні. Це дуже цікавий напрямок. І біохакінг сьогодні світовий тренд. І сьогодні є тренд на довголіття, тренд на активне і якісне старіння, активне і енергійне старіння. Тому ми теж рухаємося в цьому напрямку, ми, ми вивчаємо, що сьогодні пропонує нам виробники, що сьогодні пропонують нам ці нові дослідження. І е, що ми пропонуємо в цьому напрямку, це в бренді White Mandarin колекція Age Control. Це цікава дуже колекція, яка поєднує в собі синергізм трьох anti-age активів швейцарської компанії Mibelle. Про що ці anti-age активи? По-перше, це про контроль глікації в клітинах шкіри. Виявляється, що цукор – це не тільки про розмір нашої талії, це не тільки про якісь там захворювання. Сьогодні вже багато досліджень, що цукор, певні молекули цукрів, вуглеводів, вони з'єднуються, зв'язуються з колагеном, роблять його жорстким. Колаген втрачає еластичність, і шкіра втрачає пружність, і з'являються зморшки. Це перший такий напрямок, яким вивчаються, яким чином цукри, вуглеводи, неправильний метаболізм вуглеводів впливають на наше старіння. Хочу сказати, що от, ну, запропонувати вам не боятися і виявляти експертність, коли ви будете пропонувати саме цю колекцію, і пропонувати не лише догляд за шкірою, щоб це робилось через креми і через доглядові різні засоби, а ще і, окрім колагену, додавати, що у нас є направленого дія продукт, який налагоджує вуглеводний обмін, це Active Slim.
Продукт, який направлений для того, щоб покращити метаболізм глюкози. Для мене, кстати, була дуже цікава інформація. Я просто дивилася, які тренди, що цікаво серед споживачів різних країн. І якщо дивитися двадцять третій рік, то європейці, американці, вони шукали добавки, які впливають на мозок, енергію, стрес, сон. Серед азіатського ринку, серед японців, южних корейців на першому місці це продукт, який направлений на нормалізацію вуглеводного обміну, інсулінорезистентності. І я хочу сказати, що вони ще знають більше про цукор, про його вплив на наше здоров'я і про те, як це впливає на наше довге життя. Тому перший актив – це контроль процесу глікації. Другий актив – це концепція сенолітиків проти старіння. Про що мова? Є така концепція, що ми старіємо, і клітини старіють дуже швидко, тому що є запальні процеси, які викликають старіючі структури тканин. І саме цей актив, він бореться, він попереджає ці е, запальні процеси. І є дуже е, хороші у швейцарській компанії Мібель клінічні дослідження, які доводять, що це дуже ефективно працює. І третє – це захист від фотостаріння, захист виключно від випромінювання У В А. Тобто, незважаючи, це літо, дуже багато нас питають про С П Ф, коли ми щось зробимо з С П Ф. Я хочу, щоб ви зрозуміли певну річ. Ми старіємо, тому що є певне випромінювання, це У В А. І воно є і літом, і восени, і весни, і взимку. І саме це випромінювання негативно впливає на нашу клітину, пошкоджує Д Н К і призводить до старіння. І С П Ф тридцять п'ятдесят ніяким чином до цього не має ніякого відношення. Да. Воно допомагає нам не згоріти, коли ми там лежимо п'ятий час під сонцем. Но якщо ми кажемо про фотостаріння, це інші продукти, інші активи. І в цій нашій лінійці ми об'єднали три таких потужних anti-age активи для того, щоб збереглася молодість нашої шкіри. Цікава ще ця колекція тим, що все це їх об'єднує і сам продукт зроблений на основі ферментованих олій і ферментованих екстрактів, що допомагає активам дуже глибоко проникати у шкіру. Тобто, друзі, я вже півроку тестую разом з Марією чудові ці продукти. Я, я в захваті, я бачу, як, як воно працює. Ми тестуємо зразки, у нас не було баночок. Тобто я впевнена, що ви її і полюбите, тому що це буде дуже крутий і класний результат. Я вас всіх люблю і всім гарного сьогодні вечора. Насолоджуйтесь, друзі, всім, всіх люблю.